В Україні з'явився суспільний мовець, який працюватиме за європейськими стандартами. дев'ятнадцяте березня – це історичний день у Верховній Раді, коли нарешті ухвалили закон про суспільне мовлення.
Ми понад десять років журналісти мріють про те, щоб в Україні з'явився мовник, який був би незалежний і від олігархів, бо ми говорили тут сьогодні про їхній руйнівний вплив, і від держави, і від Кабінету Міністрів.
На відкритті суспільного мовця були присутні перші особи країни.
Підписання цього закону за підписом
Президент Петро Порошенко під час презентації підписав закон.
Друзі, суспільному телебаченню так.
Чиновники не зможуть впливати на зміст новин.
Політики мають зробити останній крок щодо незалежності суспільного телебачення.
Зміни, ухвалені президентом, означатимуть, що мовлення буде здійснюватись не менш ніж на двох загальнонаціональних і регіональних каналах та не менш ніж на трьох ефірних радіомовцях. Коли запрацює суспільне мовлення, закон термінів не встановив. Оптимістичні прогнози – це роки, тож побачимо.